Pardonnez-moi ce caprice est l'enfant. Pardonnez-moi, reviens-moi comme avant. Je t'aime trop, mais je ne peux pas vivre sans toi. Pardonnez-moi ce caprice est l'enfant. Pardonnez-moi, reviens-moi comme avant. Je t'aime trop, mais je ne peux pas vivre sans toi. C'était le temps que je t'aime, être en hiver, heureux dans nos rêves.
Всім привіт, мої дорогенькі. Кавуся номер 2. Сьогодні думала зарядку упечу, ні. І нарядилася <laughs> по спортивному, але не можу себе заставити, хоч кричи рятуй. Отак. Лінь, лінь, як її перебороть. Голуби літають. Нас пасмурно, трішки дощик накрапав. От, затягує туди. Чи звідти, з Києва. З Києва затягує. От. Можливо, буде й дощ. Що буде? Сьогодні неділя. Нічого такого робити не буду, хоча знаєте, що мені хочеться? Біляшів. Вчора торта, сьогодні біляшів, і оце тобі і все. <laughs> Це вам і Оземпік. Да. Ну і вже знов почалося. Вже раз тривога була. Знов десь летять, видать, рядом. Коротше говоря, бережіть себе, бо сьогодні неділя, можуть нам неділю зробити. Веселу усім. Так що, пішла до хати. Як не крути, а біляшам сьогодні бути. Не хочеться їх робить, жарить, а їсти хочеться. <laughs> Тому прийдеться і робить. Дідулика спитала, кажу, біляша хочеш? Ка як буде готовий, так буду їсти. Ну і добре, зроблю двойну порцію. Робитиму не по своєму рецепту, а по рецепту Свєти з Одеси, яку я нещодавно рекламувала і робила по її рецепту біляші, мені сподобались. Там на 300 мл води, ну у мене 7 штук тоді вийшло. А це зроблю двойну порцію, от, щоб пригостити і сестричку. А як же?
Тому вода гріється, зараз буду <laughs> мішати тісто, а тоді приготую начинку. Ну от вам і чи я не хазяйка, чи й не господиня. Тістечко моє вже готове. Начинка теж погнала жарить біляші. Сьогодні така тиша на дворі, що аж страшно. Тож у нас зазвичай гуде, трахає, бахає, тут і виробництво, і що хочеш. А сьогодні неділя. Хозяйка. <laughs> Дожарюю ще три, дожарюється ще три, кину на сковороду і все. І ціла каструляка біляшів. Хочу подякувати Світланочці за дуже простий і в той час дуже смачний рецепт біляшів. Супер! Зайшла до Лени на сторіночку, а вона вітає з Днем медичного працівника. Я теж хочу приєднатись до привітань, хочу привітати всіх, хто причетний до цієї професії. Хоч це молодший працівник медичний, як молодша медсестра, хоч медсестра, хоч лікар. В першу чергу хочу побажати здоров'я вам, будете здорові ви, будемо здорові і ми. Без вас ніяк. Тому здоров'я, натхнення, ну і всього найкращого, і адекватних пацієнтів.
Бажаю вам хронічного здоров'я, рецидивуючого щастя, гіпертонічної зарплати. Дай Боже вам на все життя.
Даю вам посилання на магазин, де дуже великий вибір бріджів. Є ось такі з лампасами, є чисто чорні, є чорні із стразами, я вам зараз покажу. Тканина мікродайвінг, вона дуже класна. Ці ззаді з карманчиками, дуже гарно тягнуться. Висока посадка, животика тримає. Ну, те, що треба, дівчатка, просто супер. Є різні розміри до об'єма стегон 140 см. Також є трикотаж і є рубчик. Зараз ці вдягну, покажу вам. У мене розмір 2XL. Супер. Ці з стразами, дивіться, які гарненькі. Ззаді карманчики. Висока посадочка, тримають животик тільки так, на спорт, на велосипед, на щодня вдома. Ну, просто супер. Штани палаццо – це взагалі must have на щодня. М'яка та проста тканина, дуже приємна до тіла, є в кольорах. Можна придбати ось такі сірі штани, графіт, шоколад або ж чорний колір. І також є в розмірах на об'єм стегон до 140 см. Супер! Переходьте, обирайте і носіть з задоволенням. І зберігайте цю сторіночку обов'язково.
Сестричці, а як же? Я їй вчора пледа одвезла на стірку, бо в мене пральна машинка, я не знаю, чи на 5, чи на 6 кілограм. Ну, це я пледа не можу в ній постирати. Середина навіть суха і не промокає. А в неї на 9 кілограм пральна машинка. Так ото, що мені <laughs> велике, так ложу, вона мені забабахає. Поїду заберу. Оце так.
Як шкода, що тільки в 60 років зрозумів, що на ту фразу «а що люди скажуть» начхати. Кожен повинен жити своє життя. Обіймаю вас, Божої опіки вам в недільному дні, ангела-охоронця вам і вашим рідним. Взагалі в мене сьогодні були плани неділя полежать хоч до 8-ї. Пішла я о 4:15 десь в туалет і думаю, ляжу ще посплю. Чую, Ася шкребеться, також в туалет. Випустила Асю, вигуляла Асю, пішла вигуляла Боню, поставила їм, зварила кашки свіженької, зробила собі каву, потім пішла зробила б'юті-процедури свого обличчя. А що вже спать? Це ж той чохол, що я собі замовила на Temu. Дуже гарний. Мені дуже він подобається. Там дуже багато різних. Треба ще якийсь замовити. Оце ж така Аська в нас мати. Обізяна валяється на вулиці. Винесла і кинула. Кинула свою дитину. Так, дівчат, в дорогу ж у мене нова сумка, бо та сіра геть порвалася. Ну, ще можна було б раз злітати, але вона вже страшненька. Не думаю, що ця буде дуже зручна, але ну, це саме та сумка, яка йде до квитка, за яку платити кошти не потрібно. Це не ручна кладь, це просто сумка, яку я одну можу отак провести.
Та я думаю, нормально буде. Сьогодні самі теплі і самі щирі вітання нашим медикам, всім, хто пов'язаний з цією професією. Дорогі мої, ваші руки творять дива, ваші серця гріють навіть у самі важкі моменти. Нехай у вас буде більше радості, ніж викликів. У ваших родинах буде добробут, щастя, здоров'ячка вам, мої рідненькі, всього самого-самого найкращого. Ну і донечку мою також вітаю. Вона також навчалась, працювала 5 років після навчання працювала в реанімації, в такому важкому, тяжкому відділенні, також причетна до цієї професії. Вітаю її. Всього їй самого-самого найкращого.